Друзі, привіт! Це Бімама. І зараз буде наступний ролик про мою подорож на Майорку, якщо я не помиляюсь, це третій день. Але зараз хочу зазначити про день попередній. Якщо зайти в коментарі і подивитися все, що там написано, то я скажу: перемога! Бінго! Я можу сказати, що я той блогер, у якої кількість людей, які слухають те, що кажеш, розказуєш і показуєш, слухають це все, вибачте, сракою, ну, наближається до статистичної похибки. І це справді перемога. Те, що я бачу зараз у Фейсбуці, в Інстаграмі, в якихось тематичних групах, срач став національним видом спорту. Люди туди скидають весь свій негатив на чужих, на незнайомих людей. Це дуже прикро. Це так не можна. Тому що це такий спорт, оце слухання сракою. Це, по-перше, неуважність, лінь заглибитися у тему, а ще поверховість сприйняття. Тому що ми всі бачимо обгортку, але ми ніколи не знаємо, що в тій обгортці є всередині. Ну, наприклад, от одна дописувачка, я, до речі, про обгортку багато буду говорити в цьому ролику, ну, багато, ну, кілька хвилин розкажу вам про себе, зокрема. Але оця дописувачка говорила не про мене, але загалом про тих людей, я так розумію, бо мені важко було кудись притулити її коментар. А про тих людей, які живуть на Майорці, про наших співвітчизників, які там зараз під час війни проживають. Коментар який? Гріють жопу там на морі. Я не знаю, що цієї людини, яка написала, сталося в житті, і що її так, знаєте, сподвигло на такий подвиг <laughs> незнайомій жінці писати це в коментарі. Ні, ця жінка стерпить, мені норм. Ні, не стерпить, відповість. <laughs> Дивіться, ми часто дивимось на обгортку, але не знаємо, що всередині. З тих людей, яких я зустрічала, отих, які справді гріють свою гудзицю на березі Балеарського моря, і от і живуть таке прекрасне, знаєте, відпочинкове, відпочинкове життя, ну, їх були одиниці. Більшість наших співвітчизників вкалують як прокляті. Живуть досить в красивому місці. Так, все надзвичайно. Але щоби жити там, вони важко працюють. І 90% з них мріють повернутися додому. Але з них більшість з тих регіонів, де шанси повернутися додому в них мінімальні. І говорити їм, що ви там грієте свої дупи, їдьте додому, ну це максимально жорстоко і некрасиво. Як і взагалі зараз, під час війни, давати оцінку комусь, не знаючи всієї ситуації. А ми ніколи не знаємо всього, що сховано за тією обкладинкою. Звісно ж, ви сьогодні побачите у ролику видачу гуманітарної допомоги.
Дуже багато хороших людей, теплих, класних, вдячних, але не всі так. Також я бачила кілька коз, які брали ці величезні торби з продуктами, перли їх поперед себе так, що очі вилазили, бо та торба важить, як вона. А за кутком стоїть Мерседес з білим салончиком, який за кілька сотень євро. Я не знаю, чи маю я право говорити це таким тоном, але мені це дуже трошки дико і дивно, бо перед нею я бачила жінку, в якої 9 дітей, і всі вони відмінниці, відмінники, всі грають на скрипках, фортепіанах, танцюють, і вона волонтерить, і вони всі такі, ну, видно, класні, хороші люди, їм складно, і ця допомога дуже для них доречна. Але що я можу сказати тій жінці на Мерсі? Це справа її совісті. І час все розставляє на свої місця. Я все ж таки в це вірю, в цю якусь справедливість. Для неї час вплине інакше, але воно все своє найде. Тому робіть те, що можете, допомагайте кому можете і як можете, а решта це вже залишайте на Божий відкуп. Мені якось так це все здається. Я в цьому ролику також розповім вам про важливі речі. Частиною нашої місії було розказувати про Україну. Особливість майорки в тому, що вони читають газети, вони дивляться телебачення місцеве і дуже його люблять. Ми побували скрізь, ми давали інтерв'ю кому тільки могли, розповідали про потреби України, про зброю, про медицину, про дітей, про допомогу нашим людям. Це справді було вкрай важливо і це їм було дуже цікаво. Це цінно для нас. Вони і самі пропонували нам ці зустрічі. Якщо я познаходжу потім посилання, можливо, я позакидаю потім у спільноту. Не пропустіть. Ну, якщо ви будете підписані, то ви бачите будете, що я пощу в спільноту, то і не пропустите це. Тому тисніть кніпочку. А ще сьогодні в ролику буде багато краси. Оце я прокинулась зранку на Майорці. І в мене було рівно півгодинки на каву, посидіти, подихати, поплакати, подумати. Та й вас з собою запрошую. Доброго ранку, друзі. Давайте подивимось разом у вікно. Зараз 7:30. Лишень подивіться на це. Як вам? Боже мій, пташки літають, співають. Як же це все красиво. Ви звернули увагу? Це квітучі дерева.
Надзвичайна краса. Зараз майже 8:00, і це тільки зараз з-за гори встає сонце. Уявіть собі. Тільки зараз. Я вже стрибнула в душ, приходжу. О! Мене кожен раз тут підходиш, кажуть, ну а яка може бути інша реакція на це все? Прекрасно, прекрасно. Краса, яка надихає, справді. Це дуже добрий ранок, справді. Саме час попити кави, побути на самоті з собою. Найбільше люблю у ці часи ранкової тиші, коли ще всі сплять, коли нікого немає поруч, випити кави. Десь вже чую голоси, потихеньку всі прокидаються, летить літак в небі, пташки співають. Боже ж, яка тут тиша! Особлива тиша зранку. І повітря, яке пахне.
Хочеться плакати. Насправді, дуже цікава історія, знаєте що? Обгортка. Часто ми сприймаємо якісь події, які стаються в житті інших людей, тільки через обгортку. Ну, наприклад, Лена, бімама на Майорці. Клас. І кожен потім в цю обгортку завертає те, що в ньому йому болить, що в його голові. Наприклад, я вже тут 2 дні, і це мій перший момент, коли я просто сіла, коли я милуюсь красою, коли я дихаю, маю час на самоті, тому що ці 2 дні я нічого не бачила, окрім дороги, складу, зустрічі за столом, безкінечних робочих, важких розмов, складних, бо проект, який ми хочемо зробити тут, він дуже багатокомпонентний, страшезно відповідальний. І щоб він втілився в життя, треба зробити величезну кількість роботи. Так, це принесе користь, це принесе щастя сотням людей, дітей. Це буде таке щастя для них. Я впевнена в цьому. Стільки, скільки вони отримують тут. Ну, навряд чи 99,9% з них не мають жодних шансів коли-небудь отримати те саме. Можливо, це буде той період, який вони будуть згадувати все своє життя, і зрозуміють, що світ трошки ширший, ніж їхня хата, яка у вигляді згарища, ніж згорьований дім, де так складно і важко. Можливо, вони приймуть для себе якісь рішення, в майбутньому їхні батьки, але і вони збережуть в серці те, до чого треба прагнути, куди рухатись, принаймні про те, що можна бути щасливим. Ми маємо це для них зробити. Я прошу про це Бога, я сподіваюся, він нам благословить в цьому місці, але це дуже цікаво. Ну де б я ще могла опинитись? Спати в кельї, в старому монастирі. Місце, справді, дуже енергетичне, місце особливе, автентичне. Стільки деталей, стільки всього тут знімати, не перезнімати, насправді так. І сама собі повірити, що я сиджу на Пальма де Майорка, п'ю каву і додумую, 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 безкінечно вариться в голові деталі цього проекту. Ми вчора дуже довго сиділи. Ми свої розмови говорили, але здебільшого робочі, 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 робочі. І це вже треба на тому етапі, коли треба сідати і все писати. Писати, потім рахувати. І в нас дуже мало часу, щоб втілювати це в життя. Тому що вже треба запускати проект. Я дуже вдячна всім, хто долучився до цього, хто зробив можливим мій приїзд сюди. Тому що кожна людина, яка долучилася, яка пригостила мене чашкою кави чи більше, ви є теж учасниками, співавторами цього проекту.
Хай все втілиться, ви побачите, ви будете знати, про що це мова, і ви зрозумієте потім, чому я така натхненна і чому я дуже хочу, щоб це все втілилось. Але яка ж краса. Мабуть, це одне з найкрасивіших місць у світі, де я коли-небудь пила каву. Ось там я ночувала, одне з тих віконечок було моє. Давайте спустимось в сад. Я вночі ходила туди, але хочу вам показати трошки. Бо вночі нічого не видно. Тут все ще буде прибиратися, звісно. Тут буде наводитися порядок, замітатися, підстригатися. Тим паче зараз зима. Тут ще все буде зеленим. Дивіться, який тут є басейн. Ви лишень погляньте. Ну його, звісно ж, треба лагодити. Тут дуже багато роботи, чесно, дуже багато роботи, і грошей ще сюди треба вкладати. Але басейн класний. Його пофарбують, його полагодять так, щоб туди правильно набиралась вода. Тут її не треба навіть гріти. Тут дуже і дуже тепло влітку. І головне фільтрація, чистота. Він досить глибокий, бачите? Навіть дорослим зручно купатися. Нашим монашкам був такий басейн. Що вони в ньому робили, я не знаю. <laughs> Але місце абсолютно чарівне. Ой, слухайте, а йдемте сходимо. А там можна зайти чи не можна далі? Я вчора там бачила таке деревце. Якщо ми зможемо зайти, я вам покажу. О, можна! Дивіться. Тут є ще один дворик, він не наш. Але гляньте, яка краса. Якісь тут квіточки червоні. Оце все воно таке автентичне, таке красиве, що слів моїх просто нема. Це вся зелень, ці всі лавочки, фонтанчики, пальмочки. Це така естетика для мене, я просто насолоджуюсь цим. Спеціально запишу цей басейн. Я хочу все це зафіксувати, щоб потім порівняти, що ж буде після реконструкції, коли тут наведуть порядок, коли все це буде заметено, почищено. Думаю, що це буде дуже і дуже красиве місце. Дива не станеться, знаєте, що я зараз просто закрию долонькою камеру і ви побачите новий басейн. Ні, багато роботи, багато грошей, багато намагань знайти ці гроші і зробити це все. Але я сподіваюся, ми зробимо.
Сьогодні видача гуманітарної допомоги.
Зараз я вам картопельку. Настя. Нема такого номера. Є грішник. Хто вже розписався, дівчата?
Щас, подожди.
Ні? Давайте ви, Люд. Ось.
Дивіться на
Так, тримай, Соня, це все для вас.
Картопля.
Сьогодні все для вас.
Давайте ви спочатку розпишетеся, а потім будете брати.
Там ще на вулиці є велика черга. Дівчатка там працюють, як пчолочки.
Все. Це жіночка, яка дуже в нас любить вердуру, овочу, вона все для очі.
Так ви що, індивідуальне замовлення виконуєте?
Так?
Балуєте ви своїх?
Звісно, все для їх, і щоб вони, головне, нам тут посміхались, хоч пару хвилинок були життєрадісні.
Ой, у пані прекрасна посмішка, я вже помітила.
Оце так. Так.
Але це велика допомога. Щоб так себе прогодувати тут, це дуже великі гроші. Дівчатка роблять величезну роботу. І дякуємо всім донаторам, які роблять це можливим.
Все, ви зараз слідуючий у мене? Хто слідуючий? Хто розписався, дівчата? Ви розписалися? Будь ласка.
Видача вже майже закінчилась. Тут Лера, а що там? Хто там знайшов теплесеньке місце, извините? Звірінець, ти звірінець малий. Божечки, яке воно манюсіньке. Сьогодні було дуже багато людей. Всі, хто зареєстровані, вони отримали допомогу, спакувались.
Все, дякую, дівчата.
А ми вас фоткали, так?
Щасливо.
Фоткали, так.
Ще офоткали знову.
Ну, і по відео познімались, дякую.
Пока.
Пока-пока.
Пока.
Все, ми на сьогодні закінчили. Слухай, ну велика видача. Ти колись бачила таку допомогу, хоч в
Ай, моя.
Слухайте, такого рівня допомоги, такої кількості допомоги немає навіть у нас.
одній спілці?
Чесно, я не бачила в жодному фонді, в жодній асоціації такої кількості продуктів. Послухайте, зелень, реально хліб, молоко, молочні продукти,
Фрукти, овочі.
Де мій Васильович зі своїми?
овочі, фрукти, крупи, блін, все.
А м'ясні тут є ж одні.
І ще бувають тижні, видається це кожного тижня, послухайте, і ще видається свіже м'ясо. Я мовчу про те, що там ковбасні, м'ясні вироби, сири, це теж все є. Це просто респект, респект допомоги, да.
Дуже велика допомога. І це іспанці підтримують Наташу, Амар Ukraine. І дякую їм за те. Пальма де Майорка — це не завжди сонечко. Сьогодні дуже дощить. Ну як дуже?
Відчутно і прохолодно, дуже сиро. Треба, мабуть, одягати куртку таки вже. Ви бачили цю допомогу? Справді, Амар Ukraine – це щось надзвичайне і неймовірне. І воно тримається абсолютно на ініціативі цих людей. Воно їм треба. Боже, яка це геморойна. Ця жінка встає о 6 ранку, їде, грузиться, пакуватися, розгружатися, перегружатися. І так практично кожен день. Щоб ці люди мали що їсти. Не всі з них вдячні. На жаль, навіть на 50%. Вони, дуже багато хто сприймає це, ну, типа, як ми нам должны, да ніхто нікому нічого не винен. Допомагають, тому що хочуть допомогти, тому що можуть. Ну, мені би хотілося, щоб наші співвітчизники поводили себе трошки інакше за кордоном, коли вони отримують допомогу. Бо мені сьогодні кілька разів було дуже соромно. Ну, якось це робила не я, але мені перед Наташою за цих людей було соромно. Якщо ви за кордоном, не робіть так. Якщо вам там допомагають, дають якісь продуктові набори, дають підтримку, вам ніхто нічого не винен взагалі в цьому житті. І якщо для вас щось роблять, будьте вдячні. Зайвий раз скажіть дякую, задонатьте, підтримайте донатом ту спілку, яка вам допомагає. Це завжди доречно, повірте.
Що скоро буде 2 роки, як війна, ви сюди приїхали, що яка обстоятельства зараз в Україні?
Угу, окей. Наразі в Україні війна триває, і перед річницею в 2 роки хочу сказати про те, що насправді війна зараз має дуже активну фазу, на жаль. Наші люди гинуть, наші діти плачуть і так само гинуть. І допомога, яка раніше була звідусіль, з усього світу, зменшується колосальними темпами. На жаль. Перекладеш?
Traduzco. Que a víspera de los 2 años de la guerra, la situación, por desgracia, no está mejorando. Estamos perdiendo a mucha gente y lo que pasa es que la ayuda humanitaria que se recibía al principio ya no está llegando.
Я частково буду говорити. I will tell something, she will translate and I will continue.
Yeah, okay.
Pero igualmente si luego tú me pasas el vídeo, yo te lo traduzco mejor.
It's better for translation.
Bueno, igual, pero así sí nos queda grabado.
Because you will hear translation, you don't need additional option.
Лера дає інтерв'ю для телебачення. Ми розказуємо максимально про Україну, тому
Yeah. So,
Así.
що,
I will continue.
Yeah, okay.
щоб хоч якось збільшити допомогу.
Наші території продовжують бути окупованими, наші території захоплюють. Дуже великий стрес через все, що відбувається, переживають саме діти. Так, дуже важко тваринам, дуже важко віковому населенню, тобто старцям, особливо важко тим, хто лежачий, хто прикутий до ліжка, хто не може виїхати з деокупованих і прифронтових зон, хто знаходиться в окупації і не може виїхати напряму одразу в Україну, але найбільше горе – це діти.
Приїхавши отсюда сюди, що ти хочеш попросити, в чому ви нуждаєтеся там в Україні, щоб виграти цю війну?
<clears throat> Окей, давай я буду говорити частинами. Для того, щоб Україна перемогла, треба розуміти, що є різні категорії населення, які потребують допомоги та підтримки для перемоги.
Que hay diferentes tipos de población que necesita cada uno su propio tipo de ayuda.
Якщо ми говоримо про військових, то ми говоримо про зброю, ми говоримо про техніку. Без них наші захисники і захисниці, тому що це і чоловіки, і жінки, вони безсилі, тому що ворог озброєний до зубів.
Que si estamos hablando de militares, tanto mujeres que hombres, porque militares hay mujeres y hombres, necesitan ante todo armamiento y cosas del ejército, porque Rusia tiene mucho y Ucrania no tiene tanto. Y seguimos necesitando que nos cedan armas.
¿Y a los ciudadanos qué nos piden? Ah, bueno, perdón.
Espera, espera, es que quiero
Якщо говорити конкретно про техніку, яка зараз є в найбільшому попиті, це дрони і антидронові пристрої, такі як анті-FPV, рушниці, різні бумбокси, бокси і так далі. Чому вони потрібні? Тому що коштують вони дорого, збираються гроші довго, але цей дрон, наприклад, він може злетіти, ворог його знищує, і ми змушені знову збирати гроші. Але питання навіть не в тому, що ми потребуємо час. Питання в тому, що часу немає. Дрон взлетів, його збили, його немає. А наші захисники продовжують бути там і мають чимось захищатися.
hacer que un dictador gane, porque si no despertaremos las ganas de otros dictadores.
Yeah?
Permitirles
Це знімаємо сюжет про те, як пакується допомога від Amar Ukraine для України, а вона регулярна.
quitar otros países que desaparezca.
І якраз підзнімаються кадри, щоб цей сюжет вийшов на телебачення.
Muchas gracias.
Bueno, os veo el día 24, que supongo que vendréis.
Sí. Sí. Si no venimos nosotros, vendrá otro equipo.
Все, ми закінчили зйомки.
Sí.
Далі у нас починається наступний етап.
Vale.
Thank you.
Bienvenidos. Nuestra casa siempre está
Bye.
Thank you.
abierta. Cuando más habléis de nosotros, mejor.
Gracias, muchísima suerte.
Далі побачимо сюжет.
Por desgracia, ¿eh?
Якщо матиму на нього посилання, то я вам покажу.
Bye.
Па-па, па-па.
Bye-bye.
Adiós.
Ну, все зробили це, дівчатка.
Да.
Розказали про Україну. Молодці. Майоркські куїнджі. Боже, як це гарно. Покажи ближче трошечки. Там вже все включено, диви, як гарно. Боже. Я часто, коли знімала там городські в селі, у мене була така ця рубрика, то я знімала куїнджі вечірні. Знаєш, яке красиве якесь небо. Це теж абсолютно чарівне. Це я обожнюю, коли красиво так.
Господи, я вас на море хоч відвезу.
Я так розумію, що у вас такого частенько буває, да, гарне світло?
Це дуже класно, коли на набережній на море стоїш і сонце сідає.
Я до сліз цієї історії.
Це така краса.
Я просто щось на мене саме захід сонця впливає якось абсолютно терапевтично.
Вирішила згадати, що я блогер, і що ми приїхали назад, і що ми втомлені всі як собаки, і що ми пишемо адженту проекту, і що ми ще не бачили моря, і що ми не піднімали голови сьогодні від роботи. І якось таке враження, що ми тут вже тиждень, а ми всього 2 дні, а ще багато роботи попереду. Завтра буде трошки більш відпочинковий день, відпочинковий. Але така накопилась втома, що вже просто хочеться впасти мордою в подушку на другий день. Але ми не так надовго приїхали, багато треба встигнути. Отже, працюємо далі, зустрінемося ранковою кавою, бо нема сил. Як вам наш насичений графік? Ви розумієте, чому я в кінці ролика така трошечки підгулявша. <laughs> Тому що справді день за три. Але ми тягнули. На жаль, якщо говорити про цю поїздку, то перше слово і моє враження, яке я згадаю про Майорку, це буде не краса, не ті квітучі дерева мигдалю і дзвони цієї прекрасної церкви. Втома. Страшезна втома. Я часто про це говорю в роликах, тому що це постійне фонове відчуття. Але воно не заважало нам працювати, насправді. Це теж був, знаєте, такий маленький моторчик. Все встигнуть, все встигнуть, не нить, погнали, ввечері трошки понили одна одній, поспали, піднялись і далі пішли працювати. Чи був відпочинок під час цієї поїздки? Тому що, як зазначила, і ми ж говорили з вами спочатку, що хто там гріє дупи на морі, я не можу сказати, що я дуже розігріла свою дупу на морі. От в наступному ролику я вам покажу море. Його зовсім трошки. В цьому я бачила його з вікна. В наступному ми зустрілись з морем на 10 хвилин. Ох, 10 хвилин сліз за кадром. А море? А море, а море. Море завжди прекрасне. Надзвичайно красиве, все самі побачите, нічого не буду спойлерити. А також ми зайшли в ресторанчик. Нас друзі запросили на 2 годинки в ресторанчик. І оце й був весь наш відпочинок за всі ті майже 5,5 днів Майорки. Але це буде вже в наступному ролику. Щоб не пропустити отой шматочок міні-гастротуру, підписуйтесь, будь ласка, приєднуйтесь до спільноти та й будьмо разом. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що ви є, і до наступної зустрічі!